Ще один напрямок наступу росіян – Куп'янський. Про бої там розпитаю Андрія Отченаша, командира екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
І от наші телеглядачі вже бачать на екрані, QR-код з'явився. Це ми збираємо для підрозділу пана Андрія на автівку. Я правильно кажу?
Саме так, я б сказав би, на автівки, на ремонт тих автомобілів, які ще лишилися, які ще живі, власне, на всі логістичні потреби нашої бригади.
Пане Андрію, розкажіть нам, от враховуючи погодні умови нинішні, зимовий період і бойові завдання, які ви виконуєте на цих автівках, наскільки вони специфічні, ці автівки мають бути, і як часто вам доводиться їх міняти, ремонтувати?
Ремонтувати доводиться абсолютно постійно. Я б сказав би, декілька виїздів і ходова йде. Потрібно її ремонтувати, потрібно замінювати певні деталі. Це звичайні пікапи, які показали себе як найкраще не тільки в нашій війні, а в принципі у всіх війнах, адже вони допомагають якісно і швидко проводити будь-які логістичні маневри, заводити особовий склад, заводити боєприпаси, техніку спеціалізовану. Тобто це реально, реально рятує життя, рятує нас через те, що швидко доводить все необхідне до позицій.
Це головна мотивація зараз для нас всіх і для глядачів задонатити – це врятувати життя наших оборонців, а саме підрозділу, який нині воює на Куп'янську. Тож доєднуйтеся, донатів маленьких не буває. Чим більше нас, тим більше можливостей у хлопців придбати або відремонтувати автівки. Пане Андрію, розкажіть, яка ситуація нині навколо Куп'янська, де саме тривають бої і яке озброєння росіяни застосовують для ударів по самому місту?
Власне, ситуація достатньо напружена. Ми маємо інформацію, що противник намагався штурмувати наші позиції, власне, зайти в сам Куп'янськ, але, в принципі, в них нічого не вдалося, вони були зачищені. Щодо озброєння, вони використовують абсолютно все: каби, фаби, РСЗО, артилерія всіх типів. Тобто, в принципі, намагаються стирати з лиця землі саме місто, плюс до того, звісно, що намагаються стирати лінії, де оборону тримає і бійці бригади «Рубіж», і водночас будь-яка інша бригада. Тобто штурмові дії не припиняються. Буквально декілька годин назад були чергові штурмові дії, ми відбили противника, знищивши при цьому декілька <clears throat> представників Російської Федерації. Тобто вони намагаються, вони будуть продовжувати намагатися, і ми будемо продовжувати стримувати їх на тих рубежах, де оборону тримає наша бригада «Рубіж» і, звісно, що і суміжні підрозділи.
А статистику покращити у втратах росіян підрозділу вашому, я так розумію, допоможуть автомобілі, тому що зроблять вас більш мобільними. Ви згадали от про зачистку Куп'янська. Я так розумію, що вони намагалися пройти от з району Голубівки. На мапі Deep State утворився такий клин, і його вже немає. Чи можете поділитися подробицями, як вдалося їх вибити?
Насправді це були такі достатньо тупі і непродумані штурми. Росіяни люблять дуже штурмувати швидко, намагаючись закріпитися на певних передніх вулицях, умовно кажучи, розуміючи, що 95% того, що ці штурмові групи помруть, але все ж таки, а раптом 5% зможуть там десь закріпитися. І вони посилають групу за групою з бронетехнікою, бронетехніка гине, точніше горить, особовий склад вмирає, відповідно попадає в полон. І тому от такі от штурмові дії, вони начебто виглядають достатньо небезпечно. Вони є насправді достатньо небезпечними через те, що якщо в них вийде закріпитися, то все ж таки це буде певне досягнення. Але вони неймовірно дорого коштують противнику. Тобто кожен штурм коштує десятків, якщо не більше життів росіян, і знову ж таки одиниць техніки теж в тому числі.
Про інші штурми в районі Новомлинську, це вище, ніж Куп'янськ, неодноразово росіяни намагалися вже форсувати річку Оскіл. В ОСУВ Хортиця мені в ефірі нещодавно, буквально 2 дні тому, речник Назар Волошин пояснював, що ці атаки, вони повторюються. Це малі штурмові групи росіян, які на правобережжі нищить артилерія та БПЛА Сил оборони. Але от дивимося на мапу проекту Deep State, і Новомлинськ там позначений як такий, в якому закріпилися росіяни. Чи так це, чи вдається їх вибивати все ж таки?
Важко сказати через те, що можу безпосередньо відповідати за лінію, яку тримає бійці бригади «Рубіж», через те, що суміжників неймовірно велика кількість, відповідно, то, звісно, що буде неконкретна інформація від мене, вона буде трішечки суперечити, можливо, реальності. Але тим не менше, я дуже сподіваюся, що їх виб'ють з тієї території через те, що навіть якщо противник проводить штурмові дії, нам потрібно зробити усе можливе і неможливе для того, щоб зупинити їх на річці Оскіл і не дати їм рухатися далі. Тобто річка Оскіл може бути прекрасною лінією нашої оборони.
І я знову нагадаю нашим глядачам, ви бачите QR-код, це збір на автівки і на ремонт автівок, які вкрай нині необхідні на ділянці навколо Куп'янська, підрозділу пана Андрія. Доєднуйтеся до збору. Південніше Куп'янська. Росіяни також атакують в районі Куп'янська-Вузлового. Чи це є та ділянка, яку ви теж контролюєте? І там проходить траса на Борову в районі Сенькове. Яка ситуація там?
Ситуація неймовірно напружена, противник намагається, власне, цю дорогу повністю контролювати. Звісно, що вони намагатимуться повністю віджати цю дорогу для того, щоб проводити свої логістичні маневри. Тобто дорога – це найшвидший спосіб штурмувати і Борову в тому числі. До самого міста залишилося близько там 12 кілометрів. Тобто ситуація напружена, але тим не менше ми бачимо, що крайні штурмові дії противника реально не виходять, вони реально втрачають велику кількість особового складу. І знову ж таки ми бачимо, що морально-психологічний стан цих бійців достатньо низький. Єдине, що з позитивного для росіян, але негативного для нас, це те, що особовий склад Російської Федерації наразі складає в основному молодь, а це все ж таки дуже вагомий чинник, який допоможе представникам Російської Федерації рухатися швидше. Молоді, якісь максималісти, умовно кажучи, енергійні, вони, на жаль, завжди будуть показувати у війні кращий результат. І якщо це грає не на нашу руку, то ми в цьому будемо в мінусі. <clears throat>
І більш спеціалізовано, як командир екіпажу БПЛА, питання: дрони на оптоволокні. В попередніх своїх виступах ви казали, що росіяни не зможуть їх застосовувати масово. Чому?
По-перше, це неймовірно дорого. По-друге, це важко використовувати велику кількість FPV на оптоволокні через те, що вони просто будуть один одному заважати і один одного перебивати через саме це волокно. Тобто великої кількості, прям масштабної, я думаю, цього не буде. І знову ж, я думаю, важливим чинником є те, що це неймовірно дорого, і теж все ж таки потрібно виготовляти в великій кількості. А таких кількостей саме оптоволокна, я думаю, в них немає. Ну, в крайньому випадку наразі.
Чи часто вони застосовують дрони-матки і наскільки складно вам протидіяти ним?
Важко сказати, насправді, через те, що ми не завжди розуміємо, чи це дрон-матка, чи ні. Тобто вони, якщо цим керують, ми просто бачимо велику кількість FPV-коптерів. Кожного дня, там кожних 5-15 хвилин прилітає якийсь FPV-коптер. Тому тут важко взагалі сказати. Можу з впевненістю сказати, що противник використовує тільки на нашій лінії фронту, де оборону тримає бійці бригади «Рубіж», близько 5 тисяч FPV-коптерів в місяць. Це неймовірно велика кількість. І це тільки на лінії, де оборону тримає наша бригада. Тобто це невелика по факту лінія. А скільки загалом по фронту за місяць, навіть важко уявити.
Маємо ще півхвилини. Як оцінюєте винахід Сил оборони дрони-дракони, які випалюють з неба позиції росіян?
Неймовірно чудово оцінюю, це неймовірно робоча схема. Росіянам дуже не подобається, як горять їхні бліндажі, як горять їхня техніка, як горить все, що вони туди заносять в бліндажі. Тобто це чудова, чудова річ. Звісно, що бачу в цьому я єдиний мінус. Єдиний мінус – це те, що страждає теж український ліс, але очевидно, що там, де буде Росія, там він буде страждати значно більше. Я сподіваюся, що в перспективі, якщо ми переможемо, то ми відродимо і ліс, і екосистему, і в майбутньому будемо більше займатися все ж таки речами, пов'язаними з покращенням нашого життя, а не з війною. І дуже вірю в те, що все ж таки і бійці бригади «Рубіж», і Сили оборони України зроблять все можливе і неможливе для того, щоб у цій війні бути на найвигідніших умовах.
Пане Андрію, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Перемог без втрат вам і вашому підрозділу. І я дуже вдячна глядачам, які сьогодні доєдналися до цього збору. Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.